Шалом, це Славко. За що я полюбляю моїх споживачів? Це за девственно чисті мозги певної кількості, певної частини мого, моєї аудиторії, що иметь і не переиметь. Хоча ніякого задоволення, повірте мені, оця дефлорація мізків мені не доставляє. Оце лінія Мажіно Франції, правильно? А це Франція, яку вона мала захистити. І от коли ви мені розказуєте за укріплення, я все думаю, а чи ви побудуєте такі укріплення, які побудувала Франція? Чи ви можете стільки вкрасти? Основна полоса, ви знаєте, це чотириста кілометрів, це ви, мабуть, би розташували проти Д Н Р, Л Н Р, і сімсот п'ятдесят кілометрів допоміжних десь туди в бік Харкова і сюди в бік Дніпра. І оснастили ви її шістсот вісімдесятьма гарматами, це на силу стільки зараз має Україна, дві тисячі мінометів, що ми їх не маємо, двадцять тисяч кулеметів. Опиралася б вона на річкові перешкоди, на річку Рейн, на канали, потім би тут об'єднувалася з бельгійськими фортами, з білоруськими, які-небудь сусідськими фортами. І посідали б її двісті двадцять чотири тисячі війська. Це десь у нас, може, стільки активного і є зараз, в принципі, це би поглинуло все наше активне військо. І мені цікаво, на яких би рубежах ви її будували, скільки б років ви її будували, як би вона вас врятувала. Бачите, укріплення проти італійців вистояло. Ми знаємо, ми ці форти бачили, вони вистояли проти українців. Проти німців вони не вистояли, тому що німці знайшли можливість їх обійти, як ви знаєте, через Ардени розрізати. Знаєте, французи за досвідом Першої світової війни висунулися сюди, от на Бельгію, ну, до цього, до Льєж, до цього каналу Антверпен, щоб отут от запертися на цю от полосу оборони. До чого я вам кажу, що от все, що ви мене питаєте, видає ваше повне незнання того, що було, власне. І от там, де нема демагогії, нема образ, я чесно пробую відповідати на ваші запитання, але це важко. Чому Україна не може дозволити собі оборону зараз? Тому що першим, що на таких кордонах П-образних не оборонишся, сообразив іще Пілсудський щодо Польщі в старий кордон. Він каже, що наші кордони такі дивні, наші війська настільки малі, що ми можемо собі дозволити рухатися в будь-якому напрямку. І це, власне, правда і щодо нас. В цих старих кордонах Україну не оборонити обороною, як це не дивно. І те, що ми бачимо ефективність російської оборони, вона вказує на те, що війська заслабкі і наші, і російські. Повірте мені, оборону такого типу долали і в Першу світову, і в Другу світову долали не раз. Просто ціна людського життя, розумієте, солдат став такої цінності, що його вже не розмінюють, його вже змагають берегти. І це добре.
Сила російських укріплень в слаб-, в слабкості ударних сил, на щастя, тому що жертви були б в сто разів більші, як ви розумієте, при їх прориві. І коли говорять, що нам треба будувати такі, я завжди дивився, а на яких рубежах? Ви прекрасно знаєте терени України, на яких рубежах нам її будувати? Як? Як бути з цими мішками, з усіма? І заради чого? Оборона будується, щоб вивільнити польові війська і щоб забезпечити їм свободу нанесення ударів. В якому напрямку українські війська під прикриттям такої оборони мають свободу ударів? На північ, на Росію. Бачите їх, що тут, тут, що буде робитися в Курській і в цій області, в-, особливо в Брянській, їх не цікавить абсолютно. Ми можемо тут що завгодно вткнути, вони це не дуже помітять. Битися на сході, так, це остання можливість битися на сході на цій ділянці фронту. Якщо не вигорить на півдні, не вигорить за Дніпром, то доведеться оперувати отут, от на крайній півночі нашого кордону, в районі Куп'янська, доведеться щось утинати. Чому я говорю за те, що оборона служить для підготовки наступу? Тому що сама по собі оборона ще нікого не оборонила. Метою оборони є вивільнити війська для активних дій. Зараз як виглядає ситуація в кінці кампанії двадцять третього року? Що дала кампанія двадцять третього року Україні? Так, ми значною силою витратили наші ударні війська. Чи вони не досягли результату? Досягли. Вони виграли матеріал шлях для України. Тому що на кожній ділянці цього наступу втрати українців ніде не перевищували втрати росіян. І є надійний критерій – матеріальні втрати. Матеріальні втрати об'єктивно спостерігаються техніки, через них можна робити кореляцію висновки до людських втрат. Тому що полководи все-таки проводили наступ, як для пострадянських полководів, не тільки вяло, і, ну, але і, як це сказати, не інтенсивно, тому що і наступ був політично заангажований, і політичні міркування заважали взяти і перебити весь цей лічний состав, просто взяти і розбити. Аби ту полосу оборони, на щастя, цього не зробили. Наслідком чого стало, ми виграли темп. Ви, результатом кампанії двадцять третього року те, що ми викрали темп. Виграли нарешті темп українців. Противник розмотав всі свої резерви, розмотав на якусь нахер нікому не потрібну Авдіївку і ще пару таких же жоп міра на сході. Зараз він пробує відбити тут те, що здобули. Це прекрасно, коли він теж зайнятий політичною війною за Донбас. Нарешті ход на нашій стороні. І що ми робимо? Правильно, ми не знаємо, чи є в нас ресурси технічні, чи є в нас запаси, щоб влаштувати сяк-так помітний наступ за Дніпром. Чому? Ви бачили, як німці нас постачали, правильно, дві тисячі триста вісімдесят артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібра і двадцять вони нам дали Б М П.
Що, як подивимося, скільки ми втратили Б М П, значить, ну да, чотирнадцять одиниць, це непогано. За от між двадцять першим і нуль шостим листопада українці втратили за два тижні, можна сказати, певну кількість техніки. Це дані не повні, але подивимося на пропорцію. Пропорцію вони передають, наскільки все-таки ефективна ситуація для України. Ми дивимося по артсистемах сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять, дванадцять до дев'ятнадцяти співвідношення. Втратили чотири М сто дев'ять, три М сімсот сімдесят сім, одну Еф аш сімдесят і чотири Д двадцять, дванадцять одиниць. Ще якось сім гаубиць невідомих, це цілком можуть бути і макети, дві гвоздіки, дві рапіри. Противник дві акації, п'ять Д двадцять, сім Мста-С. Це непогано, це компенсує чотири М сто дев'ять. Два гіацинта самохідних, один гіацинт буксируємих, один піон, один тюльпан. дванадцять до дев'ятнадцяти. Ми бачимо, що ефективність контрбатарейної боротьби коштом використання росіянами дронів все-таки зростає. Для Росії пропорції небезпечно великі. Україна має подбати за артилерію, але ми весь рік не подбали за старі М сто дев'яносто вісім. Я тепер не знаю, як ми подбаємо за нову артилерію в цій ситуації. Ер Ес Зе О втрати українців достовірно невідомі. дев'ятнадцять Ер Ес Зе О противника доведені втрати, це дуже непогано. Це свідчить за ефективних нових засобів враження. Власне, оця сила полоси оборони, на яку наштовхнулися українські війська, це в нових засобах враження. Проблема не в силі їхніх канав, що отут от накопали, що ми дивувалися, ось, власне, а в тому, що доставка взрывчатых веществ к цели стала намного более прицельной. Дрон виконує функцію міномета, дрон виконує функцію літака, дрон точно доставляє взрывчатые вещества к технике и личному составу. Проблема в тому, що зросла ефективність вогню. Правильно сказали люди, що артилерії і дрони можуть вибити противника, піхота не може затриматися на тих рубежах, бо знову ті самі засоби її вибивають тільки зі, зі сторони противника. Яка ситуація по танках? п'ятнадцять одиниць доведені втрати українські, п'ятдесят одна одиниця у противника. По Б М П чотирнадцять, ну десять вітчизняних, один Мардер, два Бредлі, чотирнадцять одиниць, п'ятдесят сім Б М П у противника. Це фактично розбито і підлягає ремонту два неповних батальйони танків.
І, в принципі, два неповних батальйони Б М П. Погодьтеся, це серйозно по БТРах. одинадцять одиниць БТРів у нас, десять М сто тринадцять, один наш БТР. І правильно людина мені підказала, що треба вже дивитися на втрати М Т Л Б, що це бойовий конь апокаліпсиса, і чим більше цих бойових коней апокаліпсиса у росіян, тим гірше у них з поповненням втрат. дев'ятнадцять одиниць М Т Л Б, між іншим, зараз треба звертати увагу на кількість втрат М Т Л Б, п'ятнадцять БТРів, тридцять чотири до одинадцяти. І при такому співвідношенні ви бачите, що оборона українців ефективна. Але вона, її ефективність не перешкодить закрити карман в Авдіївці і потім в перспективі обрати противнику ще пару-трійку карманів, пару-трійку мішків, де він рано чи пізно тактичними наступами, концентрацією зусиль досягне якогось результату. Авдіївка – це лише перший. Можливо, щось буде у них в районі, я не знаю, на що їм Сіверськ, але б я на їхньому місці все-таки Сіверськом зайнявся. Ви бачите, скільки всі ці мішки поглинають наших сил, поглинають нашого війська абсолютно в безперспективній обороні, тому що вони швидше собі можуть дозволити переходити з мішка до мішка і винищувати там, досягати просування. А ми очищати мішки не можемо, тому що ми не знаємо, як ці вільні війська використати. Це та сама ситуація, що її вивчали ще з доби Семирічної війни, але ви не можете зрозуміти, що той, хто буде захищати провінцію коштом війська, втратить і військо, і провінцію. Військо існує для того, щоб вирішувати завдання. І оборона є лише тимчасовим станом для переходу в наступ. Чому гірше українцям? Вони не можуть воювати, як німці тут. Вони не можуть обирати собі вигідні рубежі тактично, а не політично. Вони не можуть розбирати житла на дерево, на бліндажі. Вони багато чого собі не можуть дозволити з того, що можуть дозволити собі росіяни. Вони ведуть джентльменську шляхетну війну. І це, власне, більше швидше свідчить на нашу користь, ніж проти нас. Ясно, що проблеми є, і через... Ну, правильно кажу, що російська воєнна поліція може відразу наловити людей, щоб отут от поставити копати окопи. І ще, між іншим, навіть їм платити за копку окопів. А ми не можемо наловити людей, щоб поставити їх в тилу копати окопи і навіть платити. Тому що у нас нема російської воєнної поліції.
Штрафников.
Що ти, Ася, сказала контрреволюційне?
Ну, вот, которые за пьянку попадают.
Ну да, да, народ і це любить, що Виноградові просто в захоплення, що всіх крутеликів, всіх місцевих, на кого не було управи, всіх відправило тут от копати окопи. І всі були щасливі, розумієте, ми ж не можемо собі дозволити таке очищення тилу. По-перше, у нас правова держава, по-друге, у нас нема російської воєнної поліції. Ми б могли її найняти, ясно, але ж Захід не дозволить. Тому що ми отак от ми і втрачаємо на цьому. Скільки ми втратили на офензиві, я скажу, що нам знадобиться зараз Ну, нам десь до шістдесяти тисяч треба відновити бойовий склад повністю. Десь до шістдесяти тисяч війська нам треба буде відновити бойовий склад, поповнити, замінити нових людей, поповнити відсутні посади. Це великий ресурс. Як його візьмуть, я не знаю. Я, якщо нема виборів, я думаю, що влада перестане бути толерантною і візьметься. Так у нас склалося, що єдиний доступний у нас ресурс – це студенти, вони ще не розбіглися і не сховалися. І коли кажуть, що де треба робити оборону, оборону треба робити там, де ми її опровергаємо, на угорському і словацькому кордоні. Бо перше, ці держави, якщо тільки почнуться політичні угоди між Україною та Росією, і Словаччина, і Угорщина обов'язково висуне до нас претензії щодо національної автономії. А там недалеко буде і до територіальних, ясно, що претензії, принаймні вони їх не дуже приховують. І де нам треба насправді робити оборону, це на Закарпатті. Інженерно розбудовувати, але ж ви бачите, що теж сагіби не дозволять. Отам би невеличкі мінні поля, повірте, нам би зараз дуже придалися над Тисою. В перспективі чергового призиву населення на воєнну службу. І що я ще хотів сказати, ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, що оборона не існує сама по собі, оборона пасивно дозволить противнику вирішити завдання по черзі. Просто зрозумійте, зараз наш хід, наш темп, і ми маємо от нарешті темп на нашій стороні, нарешті наша черга грати, вже не росіян, наша черга грати. І от проблема в тому, чи є в нас воля, чи є в нас засоби, щоб грати, бо Захід відверто не поощряє зараз нашу гру. Ви бачили це постачання, там нема ракет, німці знов не дали Тауруси, вони відверто постачають тільки оборону, не український наступ. От що погано, і от тоді наступ набирає ознак крайньої необхідності. Одна з каких признаков контратаки, когда вы попали в ту ситуацию, когда оборона не даст вам никаких результатов, вы будете уничтожены. Коли контратака є альтернативою знищенню вашого підрозділу. Це є за правом, так от навчали ще офіцерів резерву, тоді треба контратакувати. Зараз Україна близька до цієї ситуації і має показати зуби. Щодо окопної правди, ви правильно говорите за солдатську правду, ясно, що інтереси прямо протилежні, і що командування, і що безнаказаність у нас велика, що нікого ми не можемо, що соціальна держава існує тільки для наших панів. Випали з панів, вимерли всі, хто тебе покровительствував. Це ж була така ігра, пам'ятаєте, як монополія, косточку бросали. І вона була в Іспанії шістнадцятого сторіччя, я вам розкажу, теж бросали оцю кості, переходили там по ієрархіям двора. І знаєте, який був найстрашніший хід, який ти міг зробити? Умер твой покровитель. Відразу это тебя отбрасывало в самый низ, в самое начало игры, опять штурмовать вот эти чины камер-юнкеров. Зараз, ви знаєте, людина на посаду Уже від капітанської без, мабуть, блату і не влаштується, а на...
Денег.
Ні, швидше знайомство. А, ну, я скажу, що я вже уявляю, яку черга на майорські ситні посади, що туди без, власне, блату не прорвешся. І тому те, що у нас офіцери безнаказані от другого уровня командира батальйону, це погано, на жаль. І те, що ми не діємо репресивно на цьому щаблі командування, от від командирів батальйонів, від начальників служб в бригадах, це дуже небезпечно і чревато. Але, ну що ми розуміємо, ми така держава, ми держава Джоу, ми не можемо собі дозволити ні карати ні злочинців, ні ворогів, тому що у нас построєно все на кумовстві. Ну, це такий тип держави, розумієте, тому вони і пали в давньому Китаї. І останнє, що я хотів сказати за солдатську правду. Порівняйте, де перемогла солдатська правда в Першій світовій війні. На Росії, як вони потім жили і що з нею потім було. В Німеччині перемогла солдатська правда революцію, що вони з цього отримали, навіть німці не змогли вирішити ці питання після торжества солдатської правди. В Австро-Угорщині її просто не стало, і до сих пір оці Угорщини і Словаки нас доймають, розумієте, вони нас доймають. І це є наслідком пунктів Вільсона, розпаду Австро-Угорщини. Ви хочете, щоб і тут перемогла солдатська правда? Вона один раз уже перемогла на Східній Центральній Європі, і наслідки цього ми переживаємо сто років. Хочете ще сто років їх переживати? Будьте популістами. Розумієте, вся зараз надія на те, що вище командування не изменит присяги, не здасть нашого государя-імператора. От якщо генерали не пошатнуться, не дадуть себе втягти в політичні інтриги, то нічого з Україною не станеться цієї зими. П П О відіб'ється, ракети нам сагіби дали, постачання на оборону нам вистачить. Якщо станеться диво, будемо добре молитися, нам вдасться вирвати тут якийсь плацдармик за Дніпром. А потім ситуація зміниться настільки, що ми ще її не можемо передбачити. А поза як ми не можемо її передбачити, що буде далі після Нового року, то і не слід нервуватися. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. А я пойду око лікувати, бо скажу, що оце праця на вас уже майже погубила моє праве око.
Великая дяк, подяка.
Да, всім, хто нам задонатив. Правильно Ася каже.